Доброго дня всім. Ми з вами поки вдвох, да, Віктор Анатолійович? А мене чути, да, Віктор Анатолійович?
Чути, чути, ні, є представники.
Ой, де тут відео ще? Відео. Це ж треба відео включати, да? Дзвонили нашому виконавцю, вони теж десь підключаються.
Вікторія, по телефону наберіть, будь ласка.
Шановні учасники, в нас вже ведеться відеозапис, тому особисті розмови, будь ласка, в ефірі не ведіть.
Ага, вибачте. Вибачте. Алло.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добре чути і добре бачимо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вас теж чую і бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Так, є.
Є представники.
Будь ласка, представтесь, будь ласка.
Ступарик Вікторія Алімівна, еколог Качанівського ГПЗ ПАТ «УКРНАФТА».
Дякую.
І Новоставський Віктор Анатолійович, начальник управління екологічної та радіаційної безпеки.
Дякую. І попрошу ще представитись Павла Квіто. Кого ви представляєте на слуханнях?
Добрий день. Я Павло Квіта, представляю також суб'єкта господарювання, підрядна організація, яка займалась оцінкою впливу на довкілля процедурою.
Добре, дякую, пане Павло, презентацію вашу бачимо. Проте наразі в нас немає представників громадськості, принаймні я з переліку не бачу. Тож задам питання, чи є у нас представники громадськості на наших слуханнях? Поки що немає, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 10:15 розпочнемо наші слухання.
Мгм. Добре.
Ще раз доброго ранку, 10:15. Я вважаю, що ми дали змогу під'єднатися всім бажаючим бути присутніми на даних слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 16 липня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності реконструкція установки підготовки конденсату Глинсько-Розбишівського ЦПГІК, Качанівського ГПЗ з улаштуванням пункту зливу газового конденсату, вулиця Газовиків, 1, село Погарщина, Лохвицької ОТГ, Миргородського району Полтавської області, за межами населених пунктів. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, <clears throat> яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тож, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті з цього приводу у нас повідомлень немає, тому зараз, станом на 10:19, я попрошу ще раз усіх учасників на камеру представитись, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на слуханнях. Я буду вас називати в тому порядку, в якому я вас бачу по переліку учасників, а ви будете представлятися. Будь ласка, пані Вікторія Ступарик. Мікрофончик, будь ласка.
Да, Ступарик Вікторія на зв'язку.
Представник суб'єкту господарювання, правильно?
Да, представник суб'єкту господарювання Качанівське ГПЗ ПАТ «Укрнафта».
Так. Угу, дякую. Павло Квіта.
Доброго дня ще раз, Павло Квіта. Я також представляю суб'єкт господарювання, підрядну організацію, яка займається процедурою оцінки впливу на довкілля для цього об'єкта.
Дякую. І пан Віктор Новоставський.
Доброго дня ще раз. Віктор Новоставський, начальник управління екологічної та радіаційної безпеки ПАТ «Укрнафта», представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, станом на 10:20 я фіксую, що в нас на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань і троє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання публічного акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності реконструкція установки підготовки конденсату Глинсько-Розбишівського ЦПГІК Качанівського ГПЗ з улаштуванням пункту зливу газового конденсату, вулиця Газовиків, 1, село Погарщина Лохвицької ОТГ Миргородського району Полтавської області за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення навзаєм.
На все побачення.
Дякуємо, до побачення.